Виконуємо номер сімсот шість із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ять крапка одинадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Хорди А Д і Б С перетинаються в точці F. Кут А Б С дорівнює двадцять градусів, кут Б С Д вісімдесят градусів. Знайдіть градусну міру кута А Ф Б. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас хорди А Д і Б С перетинаються в точці F. Кут А Б С у нас двадцять градусів. Кут Б С Д у нас вісімдесят градусів. Потрібно знайти градусну міру кута А Ф А Ф Б. Кут Б А Д вписаний кут, який спирається на дугу Б К Д. Кут Б С Д також вписаний кут, бо вписаним кутом називається кут, вершина якого належить колу, а сторони перетинають це коло. Також вписаний кут, який спирається на дугу Б К Д. Запишемо це. Кут Б А Д вписаний кут, що спирається на дугу Б К Д. Ну і позначку зверху зробимо. Кут Б С Д вписаний кут, що також спирається на дугу Б К Д. За наслідком із теореми про вписаний кут, вписані кути, що спираються на одну й ту саму дугу, між собою рівні. Запишемо за наслідком з теореми про вписаний Кут, в дужках пишемо вписані кути, що спираються на одну й ту саму дугу між собою рівні. Кут Б А Д дорівнює куту Б С Д і дорівнює вісімдесят градусів. Ну, а тепер працюємо в трикутнику А Б Ф. У нас кут також вісімдесят градусів. У нас кут Б А Ф вісімдесят градусів, кут А Б Ф двадцять градусів і із теореми про суму кутів трикутника кут А Ф Б дорівнює сто вісімдесят градусів відняти двадцять градусів, додати вісімдесят градусів, відняти сто, маємо вісімдесят градусів. І записуємо відповідь вісімдесят градусів. Номер сімсот шість із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ять крапка одинадцять із підручника Математика сім виконано.